за його заявою від 17.07.23 року та зобов'язання прокурора внести відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за його заявою на виконання ухвали колегії суддів судової палати у кримінальних справах Кропивницького апеляційного суду від 23.08.23 року. Доповідь секретаря.
В судове засідання з'явилися по відеоконференції скаржник Літвін. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою технічного засобу ІЗІФОН.
Встановлюються особи, які з'явилися в судове засідання. Будь ласка, скаржник, встаньте, назвіться.
Літвін Олександр Володимирович.
Літвін,
Літвін Олександр Володимирович. Я назвався.
ми вас не чуємо.
Літвін Олександр Володимирович.
Число, місяць, рік народження.
10.02.70.
Освіта ваша.
Незакінчена вища.
Де і ким працюєте?
Підприємець.
Де проживаєте?
Культурна 35.
Місто Олександрія, так?
Так.
Так, для вас оголошується склад суду. Справа розглядається головуючою суддею Подоляк Яною Миколаївною за участю секретаря судового засідання Буличової Наталії Володимирівни. Чи будуть відводи складу суду
Я не готовий сказати про це, тому що ваша честь чи нечесть постійно порушує мої права, і я хочу, щоб ви ознайомили мене з моїми правами і їх виконували також.
або іншим учасникам? Дивіться, Літвін, я вас попереджаю, за такі висловлювання ви можете бути притягнені до адміністративної відповідальності за статтею 185 з позначкою 3 прим.
Ну, притягніть, будь ласка, якщо буде за що, ви можете притягнути уже давно.
3 Кодексу України про адміністративне правопорушення за неповагу до суду.
Я так і не почув, що.
За те судове
Алло. Угу. Я наполягаю на тому, щоб ви розтлумачили мені мої права і виконували їх. Ви коли порушуєте права особи,
Літвін попереджає.
Я вас не чую. Я вас не чую. Я вас не чую.
Літвін, я вам роз'яснила право відводу. Проте ви почали висловлювати.
Я вас не чую. У вас щось зі зв'язком.
Ми вас добре чуємо. Ви нас чуєте?
Зараз да.
Літвін Олександр Володимирович. Ви нас чуєте?
Так, чую.
Ви засобів щодо справи засобів. Тому вас вас по кілька хвилин, коли ви складене на виконання про участь у судовому засіданні з використанням власних технічних засобів. Це вам зрозуміло?
Зрозуміло, я вас зараз добре чую. Будь ласка, продовжуйте.
Перевірте зв'язок, Наталія Володимирівна.
Так, є зв'язок.
Нас чуєте?
Я вас чую, але з уривками. Ну, зараз чую.
До складу суду.
Я ж вас прошу повідомити мені, чому вами
Скажу, вам право
не виконуються мої права. У мене питання до вас. У справі 3563 ви не надали на мій запит за квитанцію, як ви вимагали, вами не надано доступу до файлів відеоконференції.
відповідайте на питання, якщо ви чуєте.
Я не розумію, якщо ви плануєте далі порушувати мої права, то буде відвід щодо доступу безперешкодного до файлів відеоконференц-зв'язку після судового засідання.
Які саме?
Я в даний момент вас не чую, у вас зв'язок переривається. Я в даний момент вас не чую.
Суддя за відділ самоті. Вам ясно записуєте. У вас є до суду на сьогодні в розгляді.
Ваш інтернет рве мову, я вас абсолютно не чую. Давайте оголосимо перерву і після перерви.
Ми не можемо витрачати стільки часу.
Ми не можемо витрачати стільки часу, і я думаю, що ми вже витратили дуже багато часу. Розглядайте.
От дивіться, ми зараз з вами спілкуємося, ви мене чуєте.
Зараз чую, так.
Я вам роз'ясню право відводу.
Так.
Відводи є складу суду чи немає?
На даний момент немає.
Немає. Зрозуміло. Права і обов'язки в судовому засіданні вам зрозумілі?
Роз'ясніть, будь ласка, я хочу, щоб ви їх також розуміли.
Скажіть, будь ласка, вам ваші права і обов'язки зрозумілі, чи вам потрібно їх роз'яснити?
Я вас прошу їх роз'яснити, тому що я хочу, щоб ви їх також розуміли, мої права.
Суд розуміє ваші права. Ви розумієте ваші права чи ні?
Тоді питання, чому ви їх не виконуєте?
Літвін, питання суду не задають. Я вас іще раз попереджаю про дотримання порядку в судовому засіданні.
Так,
Судді питання не задають. Я вам конкретне питання задала. Вам ваші права і обов'язки зрозумілі, чи вам потрібно їх роз'яснити?
я вас двічі вже попросив мені їх розтлумачити.
Суд вам їх не тлумачить, суд вам їх роз'яснює.
Роз'ясніть.
Заявник має право отримати від органів, стаття 60 Кримінально-процесуального кодексу України, отримати від органу, до якого він подав заяву, документи, що підтверджують її прийняття і реєстрацію, отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, подавати на підтвердження своєї заяви речі і документи, отримати інформацію про закінчення досудового розслідування. Також має право бути повідомлений про свої права і обов'язки, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом України, подавати докази слідчому прокурору, слідчому судді, суду, заявляти відводи та клопотання, давати пояснення, показання або відмовитись від їх давання, оскаржувати рішення, дії чи бездіяльність слідчого, прокурора, слідчого судді, суду в порядку, передбаченому цим кодексом, мати представника та в будь-який момент кримінального провадження відмовитись від його послуг, давати пояснення, показання рідною мовою або іншою мовою, якою він вільно володіє, безоплатно за рахунок держави користуватися послугами перекладача в разі, якщо він не володіє державною мовою чи мовою, якою ведеться кримінальне провадження. Права зрозумілі вам?
Да, зрозуміло.
Чи будуть якісь клопотання перед початком розгляду справи по суті?
Так, в мене буде клопотання отримати доступ до файлів відеозв'язку даного засідання і в тих засіданнях, яких на сьогоднішній день ви мені не надали за моїми клопотаннями на моє право в порядку 107 частина 5 статті мати доступ до файлів відеоконференції. Навіть після сплати, на вашу думку, судового збору, ви мені їх не надаєте.
В рамках цієї скарги такого клопотання не надходило.
Я вам зараз усно заявляю клопотання.
І суд вам попередньо роз'яснював, що за отримання вказаної інформації потрібно сплачувати судовий збір.
На підставі чого?
Після того, як буде сплачено судовий збір,
Там нема ніяких в 107 статті, 5 частина, немає жодних умов щодо сплати судового збору. Якщо в адміністративному, цивільному судочинстві вказано, що після сплати судового збору, то в кримінальному судочинстві це є процесуальна дія, наше судове засідання, і учасники судового засідання мають повне право на доступ ознайомлення з матеріалами справи та файлами відеофіксації. В чому проблема?
105, 107 частина 5 статтю ніхто не відміняв.
Дивіться, заявник, станом на сьогодні ще такого запису немає, тільки відбувається запис. Запис тільки відбувається.
У нас з вами не перше провадження.
Після того, як судове засідання буде закінчено, ви можете подати відповідне клопотання, і воно буде розглянуто судом.
Я подаю зараз це клопотання і хочу, щоб воно було розглянуте.
Оголошується про початок судового розгляду.
До початку судового розгляду я прошу надати мені право знайомитися.
Суд оголошує скаргу. 4 вересня я призиваю вас до порядку, Літвін. 4.09.2023 року до Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області надійшла скарга Літвіна в порядку 214 КПК України. Зазначаю, що 17.07.2023 року Літвін в порядку 214 КПК України звернувся до Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області з заявами про вчинення кримінального правопорушення прокурором Олександрійської окружної прокуратури Охотником та слідчою Олександрійської РВП Матяш за ознаками, в діях яких він вбачає ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею 365 та 382 Кримінального кодексу України. Просить визнати його потерпілим у даному кримінальному провадженні. Також у своїй скарзі зазначає, що 23.08.2023 року ухвалою колегії суддів Судової палати у кримінальних справах Кропивницького апеляційного суду його апеляційну скаргу було задоволено частково і зобов'язано уповноважених осіб Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальні правопорушення за заявою Літвіна Олександра Володимировича від 17 липня 2023 року. Окрім того, зазначає, що станом на 4.09.2023 року, тобто станом на звернення до суду, на час звернення до суду з вказаною скаргою, ухвала апеляційного суду не виконана. Тому просить визнати бездіяльність першого заступника Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань і отримання заяв після отримання заяви про кримінальні правопорушення від 17.07.23 року протиправною і зобов'язати прокурора Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області внести вказані відомості на виконання ухвали суду Кропивницького апеляційного суду від 23 серпня 2023 року. Так, окрім того, так потрібно з'ясувати вашу думку. В судове засідання в нас не з'явився представник Олександрійської окружної прокуратури, надав до суду заяву про те, що він просить розглянути справу без його участі. Надає витяги з єдиного реєстру, додаток зазначає витяги з єдиного реєстру досудових розслідувань від 1 вересня 2023 року.
пам'ятки про права та обов'язки потерпілого, а саме Літвіна Олександра Володимировича, у вчиненні в рамках вказаних кримінальних проваджень. Ваша думка щодо можливості проведення сьогодні судового засідання за відсутності прокурора?
Судове засідання за відсутності прокурора я не заперечую проводить, але мені потрібно уважно ознайомитись з тими документами, які ви назвали витяги, тому що, ну, щоб я розумів, про які сам...
Вказані витяги вам були. Будь ласка, продовжуйте.
Я зрозумів. Якщо це ті витяги, які мені надсилалися на пошту, то я без додаткового ознайомлення, але я не бачу, що це саме вони, тому що ті витяги, які мені направлені на пошту, там до них маса питань, і вони не є виконанням судового рішення апеляційного суду, про яке йдеться мова. Ці витяги не мають жодного відношення до рішення суду. Ви читайте, будь ласка, уважно.
Скажіть, будь ласка, які вам були направлені, продиктуйте номер кримінального провадження. Які ви отримали?
0127 і 0128.
Так. А чому вони, як за вашим твердженням, не стосуються?
А ви відкрийте рішення суду, будь ласка, я його приклав до матеріалів справи, щоб ви могли в цьому переконатися. В рішенні суду конкретно зазначені всі дані, за якими треба внести до ЄДРДР даних, визнати мене потерпілим. Даним внесенням до судового реєстру в мене абсолютно інша заява подавалась 01.09.23 до прокуратури, і там заява на бездіяльність прокурора Лещенко. Тобто дата надходження заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або виявлення іншого джерела обставин зазначено 01.09.23. Але саме ви розглядали мою заяву від 17.07.23, яка рішення ваше було відмовити в задоволенні моїх вимог, яка була скасована і зазначено, що вона протиправна, була скасована ваше рішення і винесене нове рішення про внесення до єдиного реєстру за моєю заявою від 17.07.23 відомостей щодо злочину прокурора Охотник і Матяш. І разом з цією заявою подавалися мої докази до прокуратури. Тому відношення даного витягу з ЄРДР до даної справи, яку ми зараз розглядаємо з вами, і до виконання судового рішення апеляційного суду, я абсолютно не бачу.
Літвін, я вам проголошую вашу прохальну частину зобов'язати прокурора Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за моєю заявою про кримінальні правопорушення від 17.07.23 року на виконання ухвали апеляційного суду Кіровоградської області від 23.08.23 року. В чому різниця?
Я ще раз вам кажу, що 1.09 я звертався до Олександрійської окружної прокуратури з абсолютно іншою заявою.
Літвін Олександр Володимирович, ми вас не чуємо.
Я кажу, що
В чому різниця?
я вам тільки що заново відкриваю тепер документ і пояснюю, що за моєю заявою від 17.07 ви мені відмовили. Апеляційний суд ухвалив скасувати вашу ухвалу і внести за моєю заявою від 17.07.23 року. Моя заява від 1.09 абсолютно про інше. Розумієте, ні? Дане рішення суду на сьогоднішній день не виконане. До матеріалів до заяви 17.07 були приєднані матеріали, докази, судові рішення, мої пояснення про те, про що моя справа. І апеляційний суд в своєму рішенні конкретно зазначив за заявою від 17.07, де ви бачите виконання судового рішення в даному витягу з ЄРДР. Цей витяг з даною... Опа. Обрив зв'язі. Ви мене чуєте?